У новому автомобілі всю екстрену допомогу можна надати ще під час транспортування хворого до лікарні. Карета обладнана усім необхідним для підтримання життєдіяльності пацієнта.
Всі види медичної допомоги, які необхідно. Люба травма, любі пологи, можна прийняти тут пологи, можна любу травму, яка тільки буде, де, можна інфаркт, має це в хворі, це в таких термінальних станах, інфаркт, зразу зробити кардіограму, зразу ж зробити кардіограму, зразу розпочати лікування.
Укомплектована карета швидкої коштує понад п'ятсот тисяч гривень. Проте, якщо вона врятує хоч одне людське життя, то вже виправдає свою покупку. Лікарі нерідко змушені розводити руками від обмеженості технічного ресурсу.
Насправді фах є, а досвід є, а знання є. Не вистачає якраз матеріальної частини, яка потрібна для забезпечення того, щоб вони надавали таку допомогу. І по великому рахунку, завдяки цій машині чи завдяки людям тим, які працюють, якщо буде спасена одна душа, то насправді ця місія виконана буде, ну, на багато років наперед.
Родина Жебрівських сьогодні допомагає у низці соціальних проєктів на теренах Житомирської області.
Я завжди говорю, що такі підприємства, наукоємкі підприємства, як ми, в нас дуже така, знаєте, велика задача і важка задача. З одної сторони потрібно підтримувати бізнес, потрібно підтримувати науку, тому що без науки ця галузь не може розвиватися. Але це вторично, первічне – це допомога, соціальна направленість.
Від Ружина до обласного центру понад сто кілометрів. Завдяки новому реанімобілю в разі екстреного випадку можна не чекати на прибуття бригади з Житомира, а своїми силами транспортувати хворого, економлячи дорогоцінний час.